Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів і я експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі. Сьогодні я хотів би вам розповісти про параграф 24 насамперед. Але перед основною темою я хотів би вам коротенько розповісти про вакансії, де роботодавці потребують водіїв на вже термінові вакансії і потрібно вже мати параграф 24. Отже, перша термінова вакансія – це вакансія на денному тенті – перевезення рулонів паперу. Водії займаються завантаженням-розвантаженням. Це довгий рейс. Заробітня плата складає 2850 євро в місяць на руки. Обов'язково для цієї роботи вже потрібно мати параграф 24, оскільки ця вакансія є дуже терміновою, потрібен водій вже на ці вихідні. Друга термінова вакансія – це робота на денному рефрижераторі. Водії тут дуже рідко коли займаються завантаженням, розвантаженням. Може бути таке, що протягом тижня вам взагалі нічого робити не потрібно буде, тільки їздити. А може бути таке, що вам прийдеться рази три на тиждень зайнятися завантаженням, розвантаженням. Робота на рефі по Німеччині і деколи бувають дальні відстані на Францію, на Італію. Заробітня плата складає 2800-3000 євро, в залежності від того, скільки часу ви працювали по території Німеччини, а скільки часу були за кордоном. Ця вакансія також потребує наявності параграфа 24 і водій терміново потрібен вже на ці вихідні. Окрім цих двох термінових вакансій, є ще інші актуальні пропозиції. Опис їх я залишу внизу під відео. Отже, тепер переходимо до основної нашої теми – оформлення параграфу 24. Отже, насамперед хочу розповісти про безкоштовний варіант оформлення. Цей варіант оформлення доступний водіям, навіть якщо ви маєте візи, польську чи канадську, чи там карту побиту. Ви можете приїхати в розподільчий центр міста Бохум, адресу я вкажу знову ж таки під відео, і там оформити безкоштовно параграф 24. На період оформлення вам дадуть проживання, вам дадуть харчування і виділятимуть кишенькові гроші. Процедура наступна. Ви приїжджаєте, реєструєтеся, потім вас поселяють в палаточне містечко, 2 тижні ви там чекаєте на розподіл, і після розподілу приїжджаєте в конкретне місце, яке погодилося вас до себе прийняти. В цьому місті вам вже і оформлятимуть параграф 24. Загальний час отримання параграфу через Бохум триває приблизно місяць-півтора. Ось ряд відео з цього місця.
Тепер розповім щодо варіантів платного оформлення. Перший платний варіант – це в місті Лейпціг. Вартість оформлення 500 євро. Процедура є наступною. Спочатку менеджери шукають, ловлять вам термін, на який ви можете приїхати і за один день оформити параграф. Тобто спочатку зв'язуєтеся, оплачуєте аванс 100 євро, і тижні через 2-3 ви приїжджаєте в Лейпціг на один день і за один день оформляєте собі параграф 24. Ще є один варіант оформлення параграфа 24 через Кьольн. Цим варіантом оформлення буду займатися я особисто. Цей варіант коштує 400 євро. 100 євро коштують мої послуги за те, що я знайду термін, організую вам прописку і допоможу отримати параграф. А 300 євро ви платите за піврічну прописку в Кьольні. Період оформлення цього параграфу 24 займає 2 дні. Тобто ви даєте заявку, і я починаю шукати для вас терміни на візит в міграційний центр. Наприклад, вдалося зловити термін на четвер якогось там місяця, якогось там числа. Тоді вам потрібно буде приїхати в середу в Кьольн, в середу оформити прописку і, відповідно, в четвер податися на параграф 24 і в той самий день четвер отримати цей документ. Особливість оформлення параграфу 24 в Кьольні є така, що у вас в паспорті не повинно бути ніяких відміток про карти побиту, не повинно бути ніяких віз, ні польської, ні канадської, повинен бути чистий паспорт. Також бажано, щоб не було актуальних жодних видів на жительство, карт побиту чи навіть там литовського ВНЖ. Тобто у вас, наприклад, закінчилась карта побиту чи закінчилась польська віза, ви не маєте можливості їздити по Європі і змушені працювати чисто в Польщі на зовсім невеликі зарплати, там 1300-1500 євро, наприклад, да? То варіант оформлення параграфу, чи платного, чи безплатного, це дуже хороший крок для того, щоб влаштуватися на роботу водієм і отримувати хорошу зарплату. Хочу обговорити ще таку тему, як отримання німецького паспорта. Ми добре всі знаємо і чули, що Німеччина зараз скоротила час очікування на німецький паспорт з 8 до 5 років. Раніше я був сам впевнений в тому, що наявність 24-го параграфа не починає відлік цих 5 років. Що відлік цих 5 років починається з того моменту, як ви отримали, наприклад, робоче ВНЖ, параграф 18а або 18б.
Але недавно я натрапив на відео одного німецького адвоката, який повідомив, що відлік 5 років починається навіть тоді, якщо у вас є параграф 24, але з моменту, коли ви вже не отримуєте соціальної допомоги чи оплати помешкання. Тобто з моменту самозабезпечення вже стартує відлік тих 5 років, коли ви можете претендувати на німецьке громадянство. Ось саме і відео, яке розповідає про таку можливість.
Если вы на 24 параграфе работаете и на самообеспечение, то есть не берете никаких социальных дотаций, тоже идет стаж проживания в Германии для дальнейшей подачи на гражданство и ВНЖ.
Якщо вам цікаво подивитися це відео повністю, то знову ж таки посилання на нього я залишу внизу під відео. Додатково хочу звернути увагу, що в мене вже є свій сайт, де ви зможете знайти саму актуальну інформацію по вакансіям і потрібні контактні телефонів, зокрема і адресу того самого лагеря в Бохум. Адресу сайту, знову ж таки, я залишу під відео. Якщо вас зацікавила якась із моїх вакансій, чи вам потрібно платне оформлення параграфу 24, то зв'яжіться, будь ласка, зі мною за ось цим номером телефону, і я вам допоможу. А на сьогодні все, тож ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і поширюйте відео у своїх соціальних мережах. До нових зустрічей!